Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову на нашому каналі спеціальний випуск. Цей випуск присвячений всім справам з 12 по 15 січня 2024 року. За київським часом зроблені розрахунки. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, перші два дні це у нас місяць в знаці Водолій, це ще час Гекати, але це і Водолій, і Геката не дають нам можливості будь-які посіви проводити і не працюємо з розсадою, не турбуємо ні розсаду, ні насіння. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб і зелені операції проводьте. Поливи та підживлення не проводимо, це знак стихії повітря, рослини в цей час дихають. В саду можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Зелені операції для будь-яких рослин якраз дуже гарний час. Збираємо врожай в теплих країнах, робимо заготівлі. Квашення капусти не займаємося в цей час, але настоянки можна готувати. Не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. А кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб та зелені операції. Наступні два дні, 14 та 15 січня, це період, коли місяць буде знаходитися в знаці риби. І вже нарешті у нас позаду Геката, та й позаду уже місяць без курсу, і перехід місяця в знак риби о 5:30. Даємо трошечки часу, щоб уже повністю працювали енергії знаку риб, продуктивні енергії. І після 8 години ранку 14-го і вся доба 15-го можна сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, різної зелені, капусти різних сортів, огірків. Можна займатися пророщуванням насіння. З розсадою також працюємо з 8 години ранку 14-го і вся доба 15-го. Для квітів актуальні, до речі, кімнатні рослини теж були у нас питання, коли можна пересадити. Отож, можна для квітів кімнатних рослин запланувати поливи та підживлення. Поливи з 5:30 починаємо, підживлення з 8:00. І тут же ми працюємо ще із розсадою або пересаджуємо кімнатні рослини. Це можна буде зробити. Поливи та підживлення для всіх рослин 14 з 5:30 це поливи, підживлення з 8 і вся доба 15-го. В саду вже в цей час нічого не обрізаємо, але можемо захищати від шкідників, гризунів наші рослини. Перевірте, будь ласка, тому що десь вже і зайці погризли кору, та і криси, миші теж вони, щурі і миші, вони теж шкодять рослинам. Так що там, якщо треба, щось підсипте, Дивіться, будь ласка, уважно за деревами. Тим більше, що такий рік і холодно, і сніг, і тому треба дивитися добре за садовими деревами. А ось дивіться, у нас стільки ні, червоне ні. Що це за ні? А це не можна проводити в знаці стихії води зелені операції, не можна збирати врожай і робити заготівлі, не можна квасити овочі та готувати настоянки, і не збираємо лікарські рослини. Що стосується риболовлі, то в рибах можна буде запланувати, але не забувайте, що треба робити підживлення для рибок, для того, щоб можна було їх зловити. А для кімнатних овочів актуальні поливи 14 з 5:30 і підживлення після 8 ранку. Поливи та підживлення 15-го теж будуть актуальні всю добу. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я», знову ж таки на цей період з 12 по 15 включно січня 2024 року. Нарешті вже можна розпочинати проекти нові і купувати дорогі речі. І ось коли цей час наступає. До 14-го нічого не робимо, у нас і Геката, в Гекату нічого цього не, воно не буде працювати, це чорний місяць. І місяць без курсу, ось дивіться, 13-го, і завершується цей період о 5:29, якраз 14-го. Тому вже з 6 години ранку можна розпочинати нові справи, нові проекти, купувати дорогі речі, автомобілі, нерухомість. І це можна буде робити також ще й 15-го. От гарний час до всього цього, бачите, вже чиста продуктивна енергія йде, ще й будуть дуже позитивні енергії бісекстиля Меркурій, Юпітер, Сатурн. Так що, будь ласка, успіхів вам по розпочатку нових справ. А тепер перейдемо в будинок. В будинку 12-13 – це знак стихії повітря, тому з грубою каміном не повинно бути проблем. Якщо тільки сильний-сильний вітер, то може задувати дим назад в будинок. А так все повинно бути норма. Далі, будь ласка, зверніть увагу, у нас стрижка волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся в водолії не заплановано. Це геката, тому, будь ласка, не турбуйте. А от мити волосся можна 12-13. Не плануємо сауну, будемо про здоров'я говорити, там під ударом наша серцево-судинна система, кровообіг, будь ласка, не плануємо сауну. Маски в цей час не працюють, це знак стихії повітря, наші клітини теж дихають. Очищення шкіри вже на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму ще можна 12 та 13. Рукоділля у знаці водолії краще нічого не розпочинати. Для тіста актуально трошечки більше рідини.
Чи води, чи молока. Прання прибирання можна, якщо не дуже брудне. А якщо дуже брудні речі, то, будь ласка, перенесемо на наступні дні. Ну і прибирання в цей час ми розібралися, а от ремонтні роботи, очищення стінок, підготовка, дуже гарний час, можна розпочинати. І провітрювання речей при гарній погоді теж можна розпочинати. Йдемо далі, а далі у нас 14-15 знак стихії води, а значить, у нас може валити дим назад у будинок, в оселі бути багато диму, будь ласка, будьте уважні, розпалюйте трохи з невеликої кількості дров. І знову ж таки, це риби, а в рибах не можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся, та й мити волосся не можна. Це такий складний час. Сауну теж не плануємо, теж у нас під ударом певні органи, і ми зараз будемо говорити певні системи, які треба поберегти в цей час. А от маски в цей час, 14-15, будуть працювати гарно. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не проводимо. Рукоділля в рибах дуже гарні творчі роботи. Будь ласка, заготуйте чи папір, і треба якусь ручечку, щось, з чим можна писати, і запишіть, будь ласка, які думки будуть приходити в цей час, замалюйте. Тому що риби дарують дуже цікаві творчі проекти. Отож, ви зробіть це все, запишіть, а потім будете вже й починати можна. Гарні роботи можете і шити, і вишивати, і так далі. Риби дуже, і це зростаючий місяць, дуже гарно будуть на це впливати. І бісекстиль, Меркурій, Юпітер, Сатурн теж дають цю енергію. З рукоділлям ми розібрались. Тісто в цей час пливе, не працює в цей час з тістом. Прання прибирання. Ось цей час, коли можна працювати з цими роботами. Чому? От якщо дуже щось брудне, саме в рибах дуже гарно все. І прання проходить, і прибирання. А ось ремонтні роботи та провітрювання речей на цей час ні в якому випадку не плануємо. Якість ніяка, будете все переробляти. І ще одна рубрика, називається вона «Здоров'я». Отож, 12 і 13 місяць буде в знаці Водолій, це складний час Гекати, тому тут взагалі дуже уважно треба бути до свого здоров'я, спокій повинен бути і поменше фізичних напружень. А до всього водолії вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг і серцево-судинна система. Ось чому не можна планувати в цей час похід в сауну. В цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час можуть турбувати тромбофлебіти.
Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. Загострюються в Водолії хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Наступний період 14 та 15 січня 2024 року. Це час, коли місяць в знаці риби, а в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції, вразливі в цей час кровоносна та лімфатична системи, і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі, і в цей час тому не можна і йти в сауну. До речі, в рибах несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування тих сканувань, які були до цього часу або проведені в цей день, і для трактування самих аналізів. Є загроза в цей час для отруєння ліками та алкоголем, тому виключайте з свого раціону алкоголь, а з ліками дуже обережно, будь ласка, будьте.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.